Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Готові слухати слово? Гаразд. двадцять шоста глава Матвія. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ми говоримо вже кілька тижнів, приймаючи Господню вечерю, міркуйте про тіло Господнє. Вам подобається ця тема? Ви благословенні? Господь хоче, щоб, приймаючи причастя, ви міркували про тіло Господнє. Потрібно не просто бачити перед собою поранене тіло Господа, а міркувати про нього. Його тіло не знало хвороб, Ісус не втомлювався. Ніколи. Так, у нього була звичайна втома, але хронічної втоми ніколи. Нам не потрібна така втома, але якщо ви зіткнулися з нею, то, приймаючи причастя, пам'ятайте, є життя і зцілення в тілі Ісуса Христа. Амінь. Приймаючи причастя, вірте, що приймаєте частину Його здорового тіла. Так, Ісуса бичували, але Він був здоровий. Його здорове тіло прийняло на себе наші хвороби і наші немочі. Амінь. Слава Ісусу! Біблія говорить, коли ви так міркуєте, ваше тіло стає сильним і здоровим. На жаль, люди беруть причастя, не залучаючи свою віру. Сьогодні ми поговоримо про чашу. Біблія говорить, все майже за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення. Коли Адам і Єва згрішили, Бог покрив людину шкіряним одягом, а це означає, що Бог вбив перше ягня, це прообраз його сина. Невинний за винного. Пролилася кров, і Бог тим самим показав людині, що без пролиття крові не буває прощення гріхів. Амінь. Ісус сказав, що його кров проливається на відпущення гріхів. Тут не сказано, що, приймаючи причастя, потрібно згадувати свої гріхи. Якщо хтось сплатив ваш фінансовий борг, а ви поруч із цією людиною ведете себе так, немов вона нічого для вас не зробила, значить ви вважаєте, що борг все ще на вас. Цим ви ображаєте того, хто сплатив ваш борг. Причастя – це час не усвідомлення, а залишення гріхів. Це час залишення гріхів. У Адама та Єви було двоє синів – Каїн та Авель. З якоїсь причини Каїн відмовився прийти до Бога встановленим шляхом. Сьогодні таких Каїнів дуже багато. Люди не хочуть прийти до Бога, визнаючи кров Ісуса. Вони чекають, що Бог визнає їхні добрі справи, хоча ті не дотягують до стандартів Бога. Вони хочуть, щоб Бог визнав їхні вчинки та їхні поступки, їхні почуття та їх поклоніння. Бог каже: ні, хочете прийти? Приходьте моїм шляхом через кров.
Так, це може звучати різко, але пам'ятати про свої гріхи – це серйозно. Тільки кров невинного може омити винного. Коли ви визнаєте Божий шлях, ви кажете: «Я грішник, мені потрібно, щоб мене покрила кров». Амінь. Каїн цього не зробив. Він приніс овочі, у яких немає крові, а його брат Авель приніс ягня, символ Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов і помер за наші гріхи. Амінь. Без пролиття крові не буває прощення гріхів. Всі ці тварини приношення працювали як кредитна картка. Вони не були платньою за ваш гріх. Вони працювали як кредит. Вони покривали гріх знову і знову, поки не була здійснена справжня оплата. Ваша кредитна картка не оплачує вашу покупку, вам все одно доведеться за неї заплатити. Оплати у Старому Завіті відбувалися до моменту кульмінації хреста, на якому Ісус за все заплатив. Оскільки Бог поза часом, Він заплатив за всіх нас і в майбутньому. Це ми обмежені часом, а Бог не має минулого чи сьогодення. За всі ваші гріхи сплачено. Амінь. Біблія говорить, що Каїн побачив, як Бог прийняв жертву Авеля. Ймовірно, зійшов вогонь і поглинув цю жертву Авеля. Коли таке відбувається, це означає благовоління. На вашу жертву сходить вогонь і поглинає цю жертву, а ви залишаєтеся неушкодженим. На вас вогонь не сходить, але в Біблії є приклади, коли вогонь сходив на людей. Це був вогонь Божого суду. Ніхто не справедливий так, як Бог. Амінь. Каїн заздрив своєму братові. Прийшов день, коли він вбив свого брата. Він думав, що ніхто не дізнається, але Бог прийшов і запитав, де твій брат? Каїн відповів, що хіба я сторож брату своєму? Тоді Бог сказав, це четвертий розділ буття, що ти зробив? Голос, скажіть голос, голос крові брата твого взиває до мене з землі. Тут вперше в Біблії звучить слово «кров». Кожного разу, коли в Біблії вперше згадується кров або якийсь інший предмет, у цьому криється важливий урок, який нам потрібно засвоїти. У принципах інтерпретації Біблії це називається законом першої згадки. Коли Бог убив ягня, щоб прикрити Адама і Єву, там не згадується слово «кров», а тут згадується. І у цей момент першої згадки сказано, що у крові є голос. У крові є голос. Звичайно, сучасна наука підтверджує так, у крові є голос.
Кров вбивці на місці злочину дозволяє вистежити його місце знаходження. Ми можемо дізнатися, хто вбивця за його Д Н К, але це далеко не все. Незважаючи на те, що кров є фізичним об'єктом, вона також є духовною. Дивіться, що сказано у дванадцятому розділі до євреїв. Ми приступаємо до Ісуса. Ми приступаємо не до гори Синай, місця трепету, де Мойсей сказав: «Я в страху і трепеті». Ми приступаємо не до гори Синай, на якій Бог дав десять заповідей. Коли Бог зійшов на цю гору в темряві, блискали блискавки і земля здригалася. Ми приступаємо не до цієї гори, ми приступаємо до благодаті, ми приступаємо і до посередника нового заповіту, до Ісуса. Цікаво, що Ісус згадується окремо, а його кров окремо, немов Бог чогось хоче нас навчити. Кров заслуговує окремої згадки. Ми приступаємо і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. Кров Ісуса говорить краще, ніж кров Авеля. Амінь. Як ви думаєте, про що говорить кров Авеля? Помста. Як по-вашому, про що говорить кров Ісуса? Вона говорить краще, ніж кров Авеля. Вона каже милість, вона каже всім грішникам прощення, вона каже примирення, вона каже благословення на всій вашій родині, вона каже зцілення вашого тіла, вона каже спокій у вашому розумі, вона каже свобода від гноблення та залежності, порятунок для духу, душі і тіла. Вона каже примирення із Богом, і це найкраще. Вона каже, вона закликає, а вона закликає Бога вилити на вас благословення. Його кров говорить про прощення. Все, що вам потрібно, є в крові Христа. Так, в крові Христа. Кров, кров, я окроплю вас кров'ю. Кров, кров. Коли кров покриває вас, ніяке прокляття, ніякий гріх, ніяке зло не доторкнеться до вас. Звідки ви це знаєте, пастор Прінс? Тому що в посланні до Колосян сказано, щоб ним поєднатися із собою все, примиривши кров'ю Христа його через нього, чи то земне, чи то небесне. Скажіть все. Я хочу закрити це питання раз і назавжди, тому що є ті, хто вважає, що всі врятовані. Коли Ісус пролив кров, всі були врятовані. Так, вони трактують цей вірш, і я вже говорив, що універсалізм не витримує перевірку писанням. Вони виривають вірші із контексту, а ви визначаєте вірші в контексті і бачите, що вам потрібно повірити. Амінь. Вони читають, і щоб ним поєднатися із собою все.
Але мова про речі. У грецькому тут слово «все» означає всі речі. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому ми розбирали вірш «Прийшов до своїх створених ним речей, і свої люди його не прийняли». Земне творіння визнало свого Творця. Він проходив повз воду, і вода червоніла і перетворювалася на вино. Він робив крок в море, і море ставало для нього, Творця, твердим ґрунтом. Створені ним речі визнали його. У грецькій мові слово «до своїх» має на увазі саме речі. Коли мова йде про людей, у грецькій мові звучать слова чоловічого роду, але тут їх немає. Мова не про те, що він примирив усіх людей. Хтось скаже, всі вже врятовані, Бог примирив усіх. Ні. І щоб ним поєднати із собою все, примиривши кров'ю Христа його через нього, чи то земне, чи то небесне, кров примирила все з Богом. Іншими словами, якщо у вас болить якась частина тіла, ви просите Отця в ім'я Ісуса: Отче, я покриваю цю ділянку тіла кров'ю Ісуса, і знаєте, ця область примириться із Богом. Коли частина тіла примирилась із Богом, вона функціонує абсолютно так, як задумано Богом. Ви почули мою думку? Покривайте кров'ю Ісуса свою машину, і аварії будуть далекі від вас. Чому? Тому що аварії теж стали частиною прокляття за гріхопадіння Адама, проте кров спокутує і примиряє кожного з вас. Люди запитують, чи біблійно покривати речі кров'ю Ісуса. Так, це дійсно так. Давайте зараз із вами повернемося до послання до Колосян, і щоб ним поєднати з собою все. За законом майже все очищається кров'ю, і щоб ним поєднати з собою все. Коли Мойсей розгортав сувій з законом, він теж окроплював цей сувій кров'ю. Амінь. Читаючи Біблію, ви також можете сказати: я посипаю ці сторінки кров'ю Ісуса. Кров кроплення говорить краще, ніж Авелева. Кров кроплення, кров пролилася, але це не означає, що вона окроплює автоматично. Окропити значить застосувати, вірно? У Великодню ніч Бог велів єврейському народу помазати кров'ю косяки і поперечини дверей. Виходить хрест, правда? Бог не сказав, коли я побачу ваші добрі справи, або коли я побачу, що ви євреї. Ні. Коли я побачу кров, я пройду повз вас. Суд пройде повз вас, і ваш первісток не помре, коли я побачу кров. А знаєте, що стояло біля дверей? Посудина з кров'ю. Люди використовували цю кров і залишили посудину поруч. Якщо кров пролилася, але не застосована за призначенням, в чому її цінність? Її потрібно застосувати. Знаєте, що використовували для помазання косяків?
Ісоп. Сьогодні ісоп – це наша з вами мова. Ви застосовуєте кров своїм язиком. Ісоп дуже маленький. У Біблії він символізує найменшу рослину від ісопу до кедра. Ваш язик теж зовсім невеликий орган. Ви застосовуєте кров, кажучи по дорозі на роботу: кров Ісуса покриває мене. Я покриваю кров'ю Ісуса свого сина, свою доньку, я покриваю свою дружину кров'ю Ісуса. Говоріть під час подорожі: я покриваю кров'ю Ісуса цей літак. У нашій церкві багато пілотів і стюардес сінгапурських авіаліній. Коли я підіймаюся по пандусу, ви бачите, що я торкаюся літака і кажу: я покриваю його кров'ю Ісуса або просто кров Ісуса. Ви думаєте, о, пастор Прінс, це дивно. Мені це не зрозуміло. Запевняю вас, церква, будуть ті, хто скаже, що застосовувати кров Ісуса – це не з писання. Не слухайте їх. Більшість з них не вірить в говоріння на мовах і в зцілення. Амінь. Перш за все, кров пролилася у залишення гріхів. Я сказав про це. Я часто про це проповідував, а тепер розповім свою історію. Багато років тому, коли мені було вісімнадцять, ні, кілька років тому, коли мені було вісімнадцять, я все пам'ятаю, немов це було вчора. У вас буває теж таке відчуття? Ви щось згадали і думаєте, куди пішли всі ці роки, куди вони помчали? Ви пам'ятаєте ту маленьку дівчинку, з якою разом грали, а вона вже виросла, і їй шістнадцять років? Я пам'ятаю, як дивився з Джесікою музичні кліпи, і там була пісня «Тобі шістнадцять, а скоро і сімнадцять». Їй сподобалася і пісня, і кліп, хоча їй було лише чотири роки. Я обіймав її і говорив, це так не скоро, донько, а тепер їй шістнадцять. Днями я заспівав їй цю пісню, додав «не зараз». Амінь. Мені здається, шістнадцять – це занадто рано, на мою думку. Я покриваю сфери її життя кров'ю Ісуса. Алілуя! Коли мені було вісімнадцять, я чекав результати іспитів і допомагав викладати в місті Клементі, де жив сам. Там якраз відкрилася нова школа. Я влаштувався туди допомагати вести уроки просто для того, щоб не сидіти без діла в очікуванні підсумків іспитів. Я всім серцем полюбив цих дітлахів. Я викладав у четвертому класі десятирічним дітям. Пам'ятаю, що тоді на дворі був тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Хтось із вас став підраховувати, що Одній учениці в той день не було. Скажу ось що, я пишався тим, що був хорошим вчителем, хоч і місцями, але не молився за учнів. Я молився за інші речі. У ті часи я гаряче молився за всілякі речі, а за свій клас молився лише загалом. У нас постійно хтось був відсутній. Вчителі знають, що когось завжди немає. І навіть якщо ви вчитель-християнин, ви не молитеся за відсутніх учнів, ви знаєте, що вони повернуться. Так ось, в той день однієї дівчинки не було у школі. Після уроку я пішов додому. І під час молитви зовсім не думав про свій клас, але раптом я згадав про цю дівчинку. Це був день. І я почав молитися за неї. Я до сих пір пам'ятаю, що став говорити: «Отче, я покриваю її кров'ю Ісуса. Отче, я покриваю її кров'ю Ісуса». Я молився так, ніби щось сталося, але я нічого не знав. До речі, диякон Джефрі знайомий з нею. Він якось зустрів її, і вони розговорилися. Можливо, вони працюють разом, але все ж вони десь зустрілися. Він сказав мені, ця дівчинка все ще пам'ятає вас. При тому, що пройшло вже багато років. Так ось я молився за цю дівчинку, відчуваючи якийсь тягар. Вона була єдиною, за кого я молився того дня. Я говорив у своїй молитві: кров Ісуса. Кров Ісуса покриває її. Наступного ранку вона знову не прийшла. Її не було у школі, але на третій день, коли я увійшов до класу, там панувало якесь сум'яття. І тоді я запитав, що сталося? У класі було кілька вчителів, а також були поліцейські. Я запитав у дівчинки, що з тобою сталося? Вона сказала, мене схопили. Так. Прямо так і сказала. Мене схопили, інакше кажучи, її хтось зловив. Знаєте, днями моєму синові Джастіну було недобре. Поки ми чекаємо появу зцілення, ми даємо ліки. Він не любить ліки, але йому було погано, тому ми схопили його, щоб покласти ліки до рота. Він кричав: «А, я полонений!» Він плакав. Він дуже злився. «Я полонений!» І ми всі зі сміхом намагалися дати йому ліки. Зазвичай це робить Венді, я десь ховаюся і молюся. Тому що це як війна. Так ось виявилося, що дівчинку схопили. Один із вчителів розповів мені, що ученицю схопив Адріан Лім. Якщо ви знаєте, хто такий Адріан Лім і що він робив у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, він був серійним вбивцею. Він убив двох дітей. Над одним з них він, його дружина і його коханка поглумилися перед тим, як вбити.
Вони здійснювали різні окультні ритуали, брали участь у ритуалах поклоніння сатані. Ця людина навіть пила кров хлопчика, якого вони вбили для того, щоб отримати надприродну силу, самі знаєте від кого. Трохи пізніше я запитав у дівчинки з цього класу, як ти до нього потрапила. Вона сказала, що грала біля будинку. Я навіть знаю, де був їхній будинок, недалеко від мого. Так ось, я запитав, як вона потрапила до цієї людини. Вона сказала, до мене підійшла дівчинка і заговорила зі мною. Чому ти пішла із нею? Я не знаю. Я відчула від неї якийсь запах і тому пішла за нею. Це чаклунство, це сатанинські бісівські прийоми. Ці люди здійснюють ритуальні вбивства дітей, п'ють їх кров, а також здійснюють над ними розпусні дії. І діти вмирають в результаті цих дій. Потім я запитав, а як вони тебе відпустили? Її схопили рано вранці, і відразу після цього вдень я молився за неї. Вона розповіла, ці люди робили різні дії, стукали, створювали багато різного шуму. У кімнаті було дуже багато свічок, якісь запахи. І раптом цей чоловік повернувся до мене і сказав, що боги мене відкинули. В цей же час я попросив отця покрити її кров'ю Ісуса. І я говорив, я покриваю її кров'ю Ісуса. Покриваю її кров'ю Ісуса. Я був якраз коли диякон Джефрі десь зустрів її на роботі або десь ще й дізнався, що вона вже стала матір'ю. Я вірю, що Бог направив мене до школи саме для цього. Мені дуже подобалися ці діти. На перервах я завжди розповідав їм різні цікаві історії. Це завжди були біблійні історії. Багато з цих дітей досі мене пам'ятають. Коли я пішов, вони всі плакали. Вони вставали біля дверей і відмовлялися мене випускати. Я їм дуже подобався. Це такий чудовий досвід. Церква, ви можете покривати за когось або за щось все кров'ю Ісуса. Кров Ісуса говорила Отцю захист для цієї дівчинки. Звичайно ж, боги її відкинули. Ці так звані боги і не змогли б її прийняти, тому що кров Ісуса говорила про захист для неї. Амінь. Мій час на сьогодні вийшов. Хочу подякувати вам за те, що приєдналися до мене сьогодні. Алілуя!
Амінь. Закрийте очі і схиліть голови. Ви хочете, щоб той Ісус, про якого ми говорили, став вашим особистим Господом і Спасителем? Ви вірите, що Він помер на хресті за ваші гріхи, взявши на себе ваше покарання, а потім воскрес з мертвих і сьогодні живий і сидить по праву руку Батька? Він хоче подарувати вам справжнє життя. Помоліться зараз разом ізі мною, Отче Небесний, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий. З Твоєї досконалої доброти і великої любові Ти послав Його померти замість мене. Він помер на хресті за мої гріхи. Він взяв на себе моє засудження і помер замість мене. Ти воскресив Його із мертвих. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Я вірю, що всі мої гріхи прощені. Дякую, Батько. Я можу прийти до Тебе в будь-яку годину, в будь-який час. Кров примирила нас. Ти мій батько, я твоя дитина. Дякую, батько. Я так благословенний. В ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь. Ви благословенні? Не знаю, як ви, а я так. Слава Богу, підійміть руки, Отець Небесний, в ім'я Господа Ісуса Христа. Я окроплю кров'ю Ісуса кожного, хто мене чує. У якому б місці вони зараз не були, я посилаю кров Ісуса Христа для них самих та їхніх дітей, їхнього шлюбу, їхнього майна та всього, що вони мають. Нехай про них скажуть: благословенні вони і благословенний їхній дім. Господь благословив їх завдяки ковчегу. Господь благословив їх завдяки Ісусу. Нехай їхнє життя буде свідченням в ім'я Ісуса. Дякую, що захистиш їх протягом усього тижня від усякої шкоди, від страху, від травм, від хвороби, трагедії в ім'я Ісуса. І я дякую за кров Ісуса в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить кожного з вас.